Доброго дня, шановні присутні. На сорок шосту позачергову сесію Павлівської сільської ради восьмого скликання з двадцяти двох обраних депутатів присутньо чотирнадцять депутати, які зареєстрували свою присутність. Відсутні депутати Данилюк Сергій, Мазурок Юрій, Недбайло Сергій, Юсковець Микола. На засіданні сесії запрошені та присутні працівники виконавчого комітету, керівники комунальних установ сільської ради. Відповідно до частини дванадцять статті сорок шість Закону України про місцеве самоврядування в Україні, сесія ради є повноважна, якщо в пленарному засіданні бере участь більше половини депутатів від загального складу ради. Ця норма закону витримана. Дозвольте засідання сорок шостої позачергової сесії Павлівської сільської ради восьмого скликання оголосити відкритою. Відповідно до статті двадцять сім Регламенту сільської ради секретарем пленарного засідання є секретар сільської ради. Чи будуть інші пропозиції?
Немає.
Немає. Секретарем пленарного засідання ради е, секретар сільської ради Фіть Ольга Юріївна. Для роботи сесії нам необхідно обрати лічильну комісію. Пропонується обрати лічильну комісію в складі двох осіб. Чи будуть інші пропозиції?
Немає.
Немає. Пропоную персонально обрати лічильну комісію в складі депутатів Мазурок Тамара Василівна та е, Лук'янчук Микола Лукич.
Є зауваження? Немає. Значить, шановні колеги, лічильна комісія займає своє робоче місце. Прошу лічильну комісію. Ставлю на голосування, хто за дану лічильну комісію. Значить, ставлю на голосування. Хто за, прошу голосувати. Байбух.
За.
Брись. Виговська.
За.
Косик.
За.
Лук'янчук. Мазурок відсутній. Марчук.
За.
Морозюк.
За.
Недбайло Руслан.
За.
Поцілуй. Самосик. Тимощук.
За.
Фіть.
За.
Хом'як. Швець.
За.
І я за. Дякую. Лічильна комісія обрана. Виступи депутатів, обговорення, репліки і доповнення, повторені виступи здійснюються згідно статті тридцять чотири Регламенту сільської ради. Тривалість виступів на пленарному засіданні сесії ради. Шановні депутати, переходимо до розгляду питання порядку денного сорок шостої позачергової сесії Павлівської сільської ради восьмого скликання. Шановні колеги, ви ознайомлені з порядком денним. Чи є якісь зауваження, пропозиції до порядку денного?
Немає.
Немає. Значить, пропоную поставити на голосування порядок денний за основу та в цілому. Так? Хто за даний порядок денний, прошу голосувати. Байбух.
За.
Брись. Виговська.
За.
Косик.
За.
Лук'янчук. Марчук.
За.
Морозюк.
За.
Недбайло Руслан.
За.
Поцілуй.
За.
Самосик. Тимощук.
За.
Фіть.
За.
Хом'як.
За.
Швець.
За.
І я за. Дякую. Порядок денний прийнятий. Приступаємо до нашої роботи. Значить, шановні колеги, у нас питання порядку денного про звернення Павлівської сільської ради восьмого скликання щодо підтримки плану перемоги, представлений президентом України Володимиром Зеленським. Доповідач Фіць Сергій Ігорович.
Доброго дня, пане голово, доброго дня, шановні присутні. Значить, на ім'я сільського голови поступило звернення учасників бойових дій Павлівської громади. Дозвольте зачитати звернення. Прошу розглянути на найближчій сесії питання щодо плану перемоги, який представив президент України Володимир Зеленський. Даний план перемоги – це спосіб підштовхнути наших партнерів до більш сильних рішень і рішучих дій, до формування спільної стратегії дій, яка має посилити наші позиції і примусити Росію до переговорів. Це план силового примусу Росії до миру і силового стримування Росії, щоб вона не розпочала проти нас нової війни. Це намагання зламати чинні інерційні тенденції, які виникли на ситуації на, ситуації на фронті і в політико-дипломатичному процесі навколо війни з Росією та Україною.
Кожен пункт цього плану має своє функціональне навантаження, свою мету, але вони мають і спільний політичний підхід. Це стратегія силового тиску на Росію. Тому прошу розглянути та підтримати план перемоги, щоб показати нашу впевненість, єдність суспільства, віру в перемогу. Я і мої побратими з Павлівської громади підписуємось нижче.
Зачитуйте.
Буду зачитати проект рішення. Враховуючи оприлюднену на офіційному інтернет-представництві Президента України плану перемоги, який був представлений шістнадцятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року Верховній Раді України, керуючись статтями сто сорок, сто сорок шість Конституції України, статтями два, двадцять п'ять, п'ятдесят дев'ять Закону України про місцеве самоврядування в Україні, статті один Регламенту Павлівської сільської ради восьмого скликання, Павлівська сільська рада вирішила: перше. Ухвалити звернення Павлівської сільської ради восьмого скликання щодо підтримки плану перемоги, представленого Президентом України Володимиром Зеленським, що додається. Друге. Направити копію рішення Раді гміни Висловіце, Польща. Третє. Направити копію рішення до Офісу Президента України, Верховної Ради України та Міністерства закордонних справ, закордонних справ України. Четверте. Контроль за виконанням цього рішення покласти на постійну комісію з питань регламенту, прав людини, законності, депутатської діяльності та етики. Кого є запитання, будь ласка.
Зачитувати саме звернення.
Ні, немає, голосуємо.
Ні, є роздруковане, але можете передавати один одному, щоб всі ознайомилися.
Шановні колеги, запитання, зауваження до даного проекту рішення є?
Немає.
Доповнення? Немає, так? Значить, ставлю на, на голосування даний проект рішення. Хто за даний проект рішення, прошу голосувати. Байбух.
За.
Брись. Виговська.
За.
Косик.
За.
Лук'янчук. Марчук.
За.
Морозюк.
За.
Небайло Руслан.
За.
Поцілуй.
За.
Самосик. Тимощук.
За.
Фіть.
За.
Хом'як. Е, Швець.
За.
І я за, дякую, рішення прийняте. Шановні колеги, е, ми розглянули дане питання, дане питання порядку денного. Е, Чи є в когось ще якісь пропозиції чи зауваження?
Немає.
Немає, так? Значить, всі пор- питання порядку денного, е, які стояли, розглянули. Отож, дозвольте завершити роботу сорок шостої позачергової сесії Павлівської сільської ради восьмого скликання.
Самої першої.